Сьогодні змагаються між собою наші ветерани, ветерани наших збройних сил, ветерани наших сил оборони, які віддали частичку себе на захисті державного суверенітету і нашої незалежності. Впевнений, що сьогодні переможе найсильніший, а сьогоднішні змагання дадуть старт для більш перемоги, в тому числі на світовому рівні.
Змагання "Сильні України". Це знов-таки змагання серед ветеранів, але приймають участь і молодь, ми знаємо про це. Тут і хлопці, і дівчата. Змагання з чотирьох видів. Там дуже важливо одне. Не той процес, хто виграв, а ті люди, які приймають участь. Тут багато представників з різних регіонів. Тут і Кривий Ріг, і Харків, і Полтава. Все оточення біля Дніпропетровщини, скажімо так. Я хочу сказати, що той процес, який почала Федерація стронгмену України, я вважаю, сьогодні надважливий для нашої держави і особисто для нашого регіону, як прифронтового регіону. Я вважаю, що цей захід був би неможливий, якщо би нас би не підтримала наша військова адміністрація на чолі з Сергієм Петровичем Лисаком, який завжди долучається до підтримки військовослужбовців. Дуже цінно, коли благодійні фонди, Міжнародний фонд "Солідарність" Олександра Петровського взагалі з розумінням завжди ставиться до того, що це має відбуватися.
Це дуже потрібний проект, тому що хлопці, приходячи, вони повинні розуміти, що про них тут хтось буде турбуватися. Тому багато військових, яким потрібна фізична реабілітація, яким потрібна психологічна реабілітація, а заняття спортом – це один із видів реабілітації саме для них. Тому вони легше це проходять і вони якось відволікаються. Тому я вважаю, що це дійсно гарний, потужний такий проєкт для наших хлопців.
Потрібно робити правильні заходи з хорошою організацією, тобто якісно. Якісно. Не потрібно гнатися за кількістю, краще робити якісно. Ось фактично так, як ви бачите це сьогодні тут. Я думаю, що підхід і організація ви вже могли оцінити.
Спорт підтримує моральний дух, фізичний дух, він допомагає не думати про там наслідки поранення, відволіктися від буденності якоїсь, яка надходить під час реабілітації, тому що часу багато, думок багато, а спорт він якось виганяє це всі думки.
Та традиція, яку ми започаткували, тур Всеукраїнський "Сильні України" минулого року, він набув такого розголосу, що ми самі були вражені і здивовані, що насправді Кривий Ріг приїхав цілою командою 20 учасників. 10 учасників приїхали з Рівного, 10 учасників приїхало з Києва. Тобто вже приїжджають команди, які гуртуються, і це дуже правильна, корисна і необхідна річ – це гуртування ветеранських осередків і впровадження ветеранської політики в осередках і в містах нашої країни.
Відповідно, спорт реабілітує не тільки фізично, а й ментально, відповідно, бо в тебе є якісь певні цілі, які ти досягаєш, які ставиш перед собою, мотивація. І плюс це фізіологічне відновлення, як не як. Тобто нам, ну, це потрібна штука, реально. Це працює.
Кожен спортсмен змагається за медаль, це визнання, але головний ефект – це якраз комунікація ветеранів зі своїми побратимами.